Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Бог береже вас. Слово Боже каже, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Біблійна Пасха, тобто Великдень християнський, є без пороку, без лукавства, чистий. Як же нам здійснити цей Великдень? Ісус Христос відкрив нам вхід у святе святих, Його розіп'яли на Великдень, у жертву за гріх людства. І Він зі своєю кров'ю увійшов у святе святих, тобто у небо. Христа розіп'яли, завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху донизу. Завіт був порушений, і Бог пішов із храму. Зі святе святих. Розп'яте розірване тіло Ісуса Христа – це і є завіса храму, з якої вийшов Дух Всемогутнього Бога. Ісус підніс свою святу кров, подібну до крові ягняти, і увійшов у саме небо, в небесну скинію перед самим Богом. Він сів праворуч Отця і став піклуватися за людей. Це і є справжня Пасха, Великдень наш Христос, принесений у жертву за нас. Такий Великдень не зрівняється з язичницьким тілесним, і кров тварини не зрівняється з кров'ю Святого Сина. Ісус відкрив нам шлях у святе святих. Він первосвященник над Божим домом, а дім Божий – це церква.